Вітаю на телеканалі ВІККА. Відкритий діалог спецпроект. Сьогодні вівторок, 25 червня. У нашій студії ми продовжуємо говорити про силове відсторонення з посади міського голови Сергія Одарича. Сьогодні у нашій студії ми чекали на появу Сергія Олеговича. Утім, гостею сьогоднішнього ефіру є адвокат Наталія Даньковська. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Ну і відразу до розмови. Наскільки мені відомо, сьогодні Сергія Одарича викликали до прокуратури. Він і досі там перебуває?
Так, зараз іде ознайомлення з матеріалами справи. Слідчий, відповідно до процедури, відкрив матеріали справи, з якою захисники і Сергій Олегович ознайомлюються. Наскільки мені повідомили коротко, там дуже багато цікавих моментів. І, відповідно, є підстави для того, щоб клопотати про деякі слідчі дії, які не були проведені і які можуть бути використані в захисті.
Раніше у інтерв'ю Сергія Олеговича йшлося про те, що нібито слідчий ставиться упереджено. Яка нині ситуація?
Зараз я так сказати не можу, тому що йде все відповідно до процедури. Обвинувального акту ще не винесено. Будемо бачити, скільки дасть часу, чи буде обмежувати в ознайомленні, чи ні, але зараз таких підстав казати немає.
Дякую за відповідь. Триває досудове розслідування. На вашу думку, якою буде стратегія сторони обвинувача? Вони форсуватимуть події чи навпаки будуть затягувати процес?
Ну, судячи з того, що матеріали справи вже відкриті, то слідчий вже готовий виносити обвинувальний акт і, відповідно, подавати справу до суду. Тому затягування немає, можливо, форсування, тому що, оскільки тільки на минулому тижні була оголошена підозра, у слідчого є 2 місяці для того, щоб провести слідство. І ось уже, <laughs> скажімо так, слідчий вважає, що слідство проведене, і є підстави подавати до суду. Тому, можливо, це і форсування, але, можливо, скажімо, вже на думку слідчого достатньо підстав для оголошення обвинувального акту.
Як вважаєте, чому слідчий так поспішає передати цю справу до суду?
З одного боку, можливо, щоб не було до нього претензій <laughs> в затягуванні процесу, а з іншого боку, ну, можна так подумати, що щоб Сергій Олегович не міг десь <laughs> виступати, десь ходити на якихось мітингах чи публічну діяльність свою трошки припинив.
Тобто публічну діяльність, так, свою проводити?
Ну, це моя власна думка, абсолютно <laughs> не стверджую, що вона.
За цією кримінальною справою, яке покарання загрожує Сергію Одаричу?
Максимум – це до 8 років позбавлення волі.
Ось так. Від цієї теми пропоную перейти до іншої. Розгляд апеляції так, у місті Києві. Після програшу тут у Черкаському районному суді ви подали на апеляцію до апеляційного суду Київського.
Київський апеляційний адміністративний, так.
Так? На якій стадії зараз там розгляд справи, чи розглянута вона, чи призначено засідання?
Зараз засідання не призначено. Справа надійшла до Київського апеляційного адміністративного суду. Була вона направлена ще 31 травня з Черкас до Києва, але от якось <laughs> довго йшла. Нарешті вона потрапила до суду і чекаємо зараз, коли буде призначено.
Якою буде стратегія вашої команди у апеляційному суді Київському? Ви вже якось планували? Тобто на чому буде ґрунтуватися захист?
Грунтуватися захист буде на тому, на чому ми й доказували, що це рішення є незаконним. Тобто, що немає підстав для дострокового припинення повноважень, абсолютно жодних, немає жодного рішення суду. Те, що порушений регламент при прийнятті цього рішення, і повністю всі ті підстави, які були оголошені при розгляді позову, вони будуть і в апеляції використовуватися.
Дякую. І щодо футболкового скандалу, який розгорівся у Черкасах у квітні цього року, на мітингу з'явилися молодики у футболках «Бий жидів». Була проведена буцімто експертиза і було встановлено, що цей заклик не має нічого у собі антисемітичного. Наскільки я знаю, антисемітського, наскільки я знаю, Сергій Одарич замовив незалежну експертизу. Чи знайомі ви з її результатами? Прошу.
Так, дуже цікаво виглядає те, що експерти Міністерства внутрішніх справ вони не вбачають зовсім там ніяких підстав для антисемізму, чи взагалі не розуміють, що перевернута літера, вона, скажімо так, вже не порушує нічиїх прав. Незалежний експерт одного із найкращих інститутів України провела експертизу і чітко встановила про те, що цей напис є зрозумілим, є таким, що принижує і закликає до негативних, скажімо, дій відносно певної групи осіб, національної групи, а саме євреїв. Тобто абсолютно це зрозуміло навіть особі, яка просто має загальну освіту. Чому це не зрозуміло деяким експертам, ну, це цікаво. Я думаю, що суд розбереться.
Дякую за відповідь. Нагадую телеглядачам, що на телеканалі ВІККА триває відкритий діалог спецвипуск. Сьогодні вівторок, 25 червня. У нашій студії ми продовжуємо говорити про силове відсторонення з посади міського голови Сергія Одарича та про наслідки цієї події для міста. Пані Наталю, скажіть, чи продовжуються кримінальні переслідування членів вашої команди? Тому що таких прецедентів було кілька.
Так, наразі продовжується справа, яка порушена відносно ВАТ «Темп». Надумана справа абсолютно. Також справа щодо землі Орлятка, це відносно Мирзи, нашого члена команди. Також ще є декілька справ. Зараз по ним активно слідчих дій більше не проводиться, але вони не закриті. Тому в будь-який момент слідчі можуть викликати на допит, можуть проводити якісь слідчі дії. Так що все продовжується.
Зрозуміло, з огляду на всі ці події, яким є настрій команди вільних демократів на сьогодні? Чи готові до боротьби, до подальшої?
Настрій команди є незмінним. Ми готові боротися, боротися до кінця всіма методами законними. І у нас взагалі-то все так от відбувається весело, <laughs> радісно, але ми боремося.
Оскільки розгляд у апеляційному суді от все відкладається, відкладається, над чим зараз працює команда вільних демократів от упродовж вже кількох місяців, тому що одне судове дійство так було завершено процес, інший ще не розпочато. Над чим працює зараз команда?
Ну, у нас, по-перше, є декілька позовів про захист честі і гідності наших членів команди, і відповідно до міського голови також є позови про захист честі і гідності, таких цивільних позовів. Є позови про скасування рішень виконавчого комітету. Ми подавали які на рішення виконавчого комітету. Також ми зараз працюємо над конструктивом, скажімо так. Ми слідкуємо за діями влади і, відповідно, якщо є якісь порушення, ми подаємо запити депутатські або пропонуємо якісь варіанти вирішення також від наших депутатів для того, щоб, скажімо так, місто не було занедбане.
Газета «Справедливість», яка виходить щодня, так, там можуть ознайомлюватися містяни із останніми новинами саме з вашого штабу. Чи надходять звернення від громадян, у яких, в принципі, ваша команда може допомогти розв'язати їх?
Ви знаєте, в більшій мірі навіть надходять звернення, чим громадяни можуть нам допомогти. Вони пропонують різноманітну допомогу і вступають до наших прихильників. Це дуже приємно, це, скажімо так, налаштовує на такий бойовий дух. От. На газету «Справедливість» саме якихось прохань я, чесно кажучи, не пам'ятаю.
Ну, але тим не менше, дзвінки до...
От, але дзвінки поступають регулярно, громадяни повідомляють, що відбувається в місті, як вони реагують, яка їх реакція, і пропонують допомогу.
Вже кілька дзвінків у нас було на ефірах. Чим може звичайний містянин, якщо він хоче допомогти вашій команді, і, власне, Сергію Одаричу, чим він може допомогти? Що йому потрібно зробити?
Йому потрібно звернутися в газеті «Справедливість», вибачте, є телефон, і заповнити анкетку і вступити до лав наших прихильників. Ми будемо раді бачити, і допомога, відповідно,
Ну і хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні у студії ми чекали побачити Сергія Одарича, однак він і досі перебуває у прокуратурі, куди його викликали, з якою метою? Ще раз повторіть, будь ласка.
З самого початку його викликали для того, щоб оголосити обвинувальний акт, але зараз йде ознайомлення з матеріалами справи.
Ознайомлення з матеріалами справами вимагала ваша сторона, правильно розумію?
Це взагалі вимагає закон. Тому <laughs> навіть без нашої вимоги слідчий це мав зробити, і він дотримується вимог закону.
Угу. Ну і в нас лишається небагато часу. Трішки буквально одне запитання взагалі про роботу нової більшості у сесійній залі і про роботу виконкому. Ви безпосереднім учасником сесії міської ради є. Яке у вас складається враження про те, яким чином зараз працює міська рада?
Чесно кажучи, на останнє засідання сесії не потрапляла у зв'язку з певними обставинами. Але наскільки я це чую, бачу, то, ну, в мене не дуже приємне враження. На сесію вносяться рішення, проекти рішень з голосу і по якимось земельним питанням, які невідомо, ні юристи не дивилися, ні, ну, дуже багато питань до більшості зараз. Ну, але ми це будемо відслідковувати і, відповідно, озвучувати.
Дякую вам, Наталю. Дякую за те, що завітали сьогодні до нас на відкритий діалог. Шановні глядачі, ще раз нагадаю, що це був відкритий діалог на телеканалі ВІККА, спецвипуск. Сьогодні на гостину до нас ми чекали Сергія Одарича, утім він і досі у прокуратурі, куди його викликали. Натомість до нас завітала Наталя Даньковська, адвокат. Завтра ми знову будемо у ефірі телеканалу ВІККА, тому вмикайте завтра відкритий діалог. О цій же порі буде цікаво.
Дякую.